Так, запис я вімкнув. Значить, що ми зробили з вами минулого разу? Давайте подивимось на наш файлик, який я, до речі, залишив на сторінці в Moodle. Так, давайте згадаємо. Значить, у нас з вами є <clears throat> вибірка. Це номер зразка. Да, є тут на екрані зараз.
Да.
Так, номер зразка, стійкість інструменту, який ми досліджуємо. Ну, тобто було 30 інструментів, вони продемонстрували різну стійкість. Ось один той самий інструмент на одних тих самих умовах він <clears throat> випробувався. Значить, що ми зробили? Ми розрахували середнє значення стійкості, average. У нас тут вийшло 36,46. Ось таким чином. Тобто виділяємо цей діапазон. Далі розрахували дисперсію, середнє квадратичне відхилення або стандартне відхилення, коефіцієнт розподілення. За цим коефіцієнтом розподілення ми висунули гіпотезу. Це знов-таки в методичних вказівках у нас про це написано. А при такому значенні коефіцієнта варіації це може бути гамма-розподілення. Тобто ми висунули таку гіпотезу. Кількість ступенів свободи F, бачимо тут формулу, да? Тобто загальна кількість 30 штук у нас зразків, мінус одиниця 29. Задаємо <clears throat> довірчу ймовірність 0,95. Для цієї довірчої ймовірності і цих кількості ступенів свободи, дивимось сюди, да, функція. Розрахували критерій чи коефіцієнт Стьюдента і розрахували ось за такою формулою, розрахували довірчий інтервал. А тепер математичне очікування. Ми бачимо тут мінімальне, максимальне значення. Да? Тобто від середнього мінус цей довірчий інтервал і до середнього прибавити довірчий інтервал. Але якщо подивимось в методичні вказівки, там показано, що математичне очікування визначається як 36, там, скажімо, і 5 плюс-мінус 3,6. Тобто це як похибка визначення математичного очікування. Далі ми з вами визначили, що тут буде 5 інтервалів за формулою Старджеса, ось вона. А тут у нас вийшло 5,9, але ми з вами казали, що бажано, щоб таких інтервалів, кількість інтервалів була непарним, і щоб воно було <clears throat> не менше, ніж 5. Тому тут 5 ми і вибрали. Наступне непарне 7, але це вже, так би мовити, там можуть бути проблеми з побудовою гістограми, можуть бути пусті, це кишені, як кажуть.
Далі визначаємо розмах, який ми визначили як максимальне мінус мінімальне значення. А до цього, якщо ви пам'ятаєте, ми розташували всю нашу вибірку таким чином, щоб вона від меншої до більшої, тобто розсортувала. <clears throat> А тепер розмах, це, ну, загальна, да? Від максимального до мінімального. Ми розбиваємо на ці 5 інтервалів, у нас виходить довжина інтервала 9. Таким чином ми будуємо, як це кажуть, будуємо ці кармани. Їх буде 5 штук. 1, 2, 3, 4, 5. Перший 18 плюс 9 – 27. Другий 27 плюс 9 – 36. Третій 36 плюс 9 – 45. І таким чином п'ятий у нас буде від 54 до 63. А що ми тепер робимо? Ми рахуємо, скільки елементів у нас потрапили в кожний з цих карманів. Від 18 до 27, від 27 до 36, ну і так далі. Ну, тобто домовляємося, що 27 права границя у нас буде входити в лівий інтервал, а наступний буде більше від 27. Ну і тому ми маємо такий розподіл 6, 9, 8, 5, 2. Якщо ми їх суму знайдемо, то у нас буде 30. Бачимо, ось тут 30. А після цього розраховуємо відносну частоту, тобто кількість елементів, що потрапили в кожний з цих карманів, ми ділимо на 30, на загальну кількість, і виходимо на імовірність потрапляння в кожний з них. Тут 0,2, 0,3, 0,26, 0,16, 0,066. І тепер щільність імовірності. Для цього потрібно нам відносну частоту поділити на 9, на довжину інтервалу. Так, <clears throat> на довжину інтервалу. <clears throat> Ну і знаходимо середину інтервалу 18 плюс 27. Бачимо тут цю формулу. 18 плюс 27 поділено на 2. Тобто тут умовно ми вважаємо, що в цей інтервал, весь інтервал ми заміняємо 6 елементами вибірки, кожна з яких має значення 22,5, тобто середини інтервалу. Ось таку ми будуємо табличку. Це таблиця 1 з нашої методички. І, відповідно, за цією таблицею ми будуємо гістограму. Якщо ми подивимося на цю гістограму, то вона також нагадує нам гамма-розподіл за своєю формою. Ну, тобто ось така несиметрична крива. Ось таким чином може виглядати, наприклад, <clears throat> теоретична крива диференційного закону розподілу. Але це є наше припущення, і тепер нам потрібно з'ясувати, чи це відповідає цьому теоретичному закону розподілу за певними критеріями оцінки. Значить, нам потрібно попрацювати з цією статистичною гіпотезою. А статистична гіпотеза звучить таким чином, що це є гамма-розподіл. Тепер ми маємо аби її відкинути або не відкинути цю статистичну гіпотезу за певними критеріями. Для цього ми маємо з вами заповнити і розрахувати таблицю 2. Давайте ми подивимося на цю таблицю. Я зараз відкрию методичні вказівки. Якщо у вас є питання, давайте відразу. Тобто на цьому ми зупинилися попереднього разу. Так, а тепер давайте ми спробуємо продовжити. Так, зараз я відкрию ці методичні вказівки. Значить, 6.2 таблиця, якою нам тепер потрібно буде зайнятися. А в цій табличці у нас з вами є такі номера інтервалів, знов таки, але починаємо з нуля. Тобто це такі граничні точки. 0, 1, 2, 3, 4, 5. У нас буде тут 6 строчок. Тут буде границя інтервалу. Наступний. А далі кількість елементів, що попали в цей інтервал. Кількість елементів, що попали в цей інтервал. NM. Наступне – це значення теоретичної функції розподілу від цього часу, який у нас з вами знаходиться ось в цьому стовпчику. Далі такий показник PM, я зараз покажу, що це таке, і В другій ступені. Це вже елемент критерію. Формула там є у нас наведена. Ну і будемо таким чином <clears throat> заповнювати цю табличку. Знов я повертаюся до нашого файлу Excel. Так, бачите, да? Знов таки я повернувся до цього файлу.
Угу.
Так. Ну, давайте я це приберу. І так, у нас з вами є оця таблиця 2. Значить, ми з вами пронумеруємо 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Тобто там це були наші інтервали, тут тепер граничні точки. І так, нульова точка, ми ставимо 18. Далі, ну, в принципі, це ось воно. 18, потім 27 наступна, 36, 45, 54 і максимум ми виходимо на 63. Зрозуміло, да? Це границі інтервалу.
Да.
Да. Тепер звідси переносимо ось ці речі. 6, 9, 8, 5. Пробачте, це я неправильно роблю, тому що у нас має бути отак. 6, 9, 8, 5 і 2. Є таке. І тепер ось цей стовпчик, на який нам потрібно звернути увагу, це буде теоретичне значення інтегрального закону розподілу, виходячи з теоретичного закону. Ми прийняли гіпотезу про те, що це гамма-розподіл, тому ми тут маємо з вами знайти, а що тут у нас буде за теоретичним розподілом. Так, я прошу пробачення, я зроблю паузу.
На деякий час я відлучуся. Якщо закінчиться час, то тоді зустрінемося на наступній лекції. Так, це ми заповнюємо табличку 6.2. Ось таким чином. А тепер давайте подивимося, що нам потрібно зробити ось тут. Це йде мова про теоретичний закон розподілу. Значить, давайте я зробимо наступним чином. Тобто ось у нас є емпіричний закон розподілу, а ось є у нас з вами теоретичний. А що ми тут маємо? А коли ми перевіряємо приналежність емпіричних даних, це є емпіричні дані, тобто отримані з експерименту, а відповідність емпіричних даних і теоретичних, нам потрібно порівняти частоти потрапляння в кожний з інтервалів за теоретичним законом і за емпіричними даними. І ось порівняти ці частоти. Якщо вони відповідають певним критеріям, тобто збігаються у відповідності з критерієм, який встановлений для перевірки цієї гіпотези, то, відповідно, емпіричні дані будуть відповідати ось цьому теоретичному закону розподілу, і ми можемо сказати, що емпіричні дані підпорядковуються саме цьому теоретичному закону розподілу. Якщо вони за цим критерієм не будуть співпадати, то, відповідно, теоретичний закон розподілу не описує емпіричні дані таким чином, як нам це потрібно. А що ми розраховуємо? Нам необхідно, ось у нас є частоти, зверніть увагу, частоти емпіричні. Да? Ось це є емпірична частота або емпірична щільність ймовірності. І є для певного інтервалу у нас є значення теоретичного закону розподілу. Тобто у нас є ось наші інтервали, да? Значить, у нас все починається звідси, ця крива. Значить, у нас є наступна річ. У нас є значення теоретичного закону розподілу для 18. Воно починається з 18. Да, отут 18 у нас насправді не 0, а 18. По горизонталі. По вертикалі 0, а тут починається з 18. Оце значення теоретичне для 18, а ось це значення для, відповідно, 27. Теоретичне значення, да?
Зрозуміло, про що річ йде?
Да.
А за емпіричними даними у нас є щільність ймовірності потрапляння в цей інтервал. Ось вона. Як нам визначити щільність імовірності? Точніше, ні, не так. Є імовірність потрапляння в інтервал. Ось про це ми будемо з вами вести мову. Імовірність потрапляння в інтервал. За цим законом ми можемо розрахувати теоретичне значення ось тут і теоретичне значення ось тут. А далі ми розраховуємо теоретичне значення для 36. Тут нам буде зручніше це побачити ось саме на цьому другому інтервалі. Значення теоретичної функції від 27 – це ось ця площа. Зараз я колір зміню. Для 27 ось це, ось ця площа. Для 36 це ось ця площа. Як нам знайти теоретичну частоту потрапляння в інтервал ось для цього інтервалу? Потрібно від теоретичної функції f від 36 відняти f від 27, і тоді у нас буде ось ця площа, яка буде дорівнювати теоретичному значенню частоти потрапляння ось в цей інтервал. Тому ось тут ми маємо розписати, по-перше, значення теоретичної функції розподілу інтегрального закону розподілу для оцих граничних значень. А для закону гамма-розподілу. Давайте подивимося. Скільки у нас гамма-розподіл, то ми тут будемо рахувати таким чином. Да, а для гамма-розподілу нам потрібні будуть ще деякі речі. Давайте подивимося на методичну вказівки. Зараз ми подивимося, що нам ще буде потрібно. Так.
Методичку. Ну, до речі, для інших законів розподілу там буде простіше. Для гамма-розподілу тут на дві формулки більше. Значить, для гамма-розподілу давайте подивимося, що у нас буде написано в методичці стосовно цього. Так, перевірити гіпотезу про вид теоретичного закону розподілення по критерію згоди Пірсона хі квадрат для цього. Заповнити таблицю 6.2. Так. Для заданого рівня, так, для x, т, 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 якщо виконується умова, де у нас тут написано, як розраховувати, да. Значення F від TM визначається для кожної границі інтервалу в залежності від висунутої гіпотези про вид теоретичного закону розподілення за допомогою рівняння 2,3 нормальне розподілення, 2,6 або 2,7 експоненціальне розподілення, 2,12 та 2,13 гамма-розподілення. При цьому m змінюється від 0 до k, це ми зробили з вами. Для гамма-розподілення рівняння 2,12, 2,13. Давайте подивимося на них. Це параметри закону розподілу. 2,12, 2,13. Так. Ну, насправді треба було написати 2,11, 2,13. Так, у нас є R, такий параметр, який визначається як одиниця поділена на квадрат коефіцієнта варіації. Є лямбда, інтенсивність відмов, яка визначається як R поділене на середнє T. І є значення інтегрального закону розподілу за вбудованими функціями. Вона визначається, як бачите, 2,13 гамма dist. І тут у нас є T, R, одиниця на лямбда і true, це означає, що мова йде про інтегральний закон розподілу. Давайте тепер ось це зробимо, і на цьому буде наша перерва. Так.
Значить, для гамма-розподілу. Це, ще раз підкреслюю, ось ці розрахунки, саме ці розрахунки робляться для гамма-розподілу, тому що для інших розподілів там буде інше. Тобто дивіться в описі. Так, дорівнює R – це одиниця поділена на коефіцієнт варіації. Де він тут у нас? Квадрат коефіцієнту варіації. Коефіцієнт варіації. Так, і в другому ступені. До речі, ось ця цифра R – це кількість ушкоджень, які призводять до відмови об'єкту. Оскільки гамма-розподіл нам описує модель з накопиченням ушкоджень. А в такому випадку, ну, майже 10 ушкоджень призводять до відмови цього об'єкту. А лямбда – це інтенсивність відмов, тобто час на одне ушкодження, так би мовити. Таким чином, лямбда, ось так ми позначимо з вами, яке буде дорівнювати ось це R поділити на середній час. Середній час у нас ось тут. І ми отримуємо лямбда 0,26. Тепер ми можемо розраховувати значення, теоретичне значення інтегрального закону розподілу. Дорівнює, значить, гамма dist. Ми пишемо гамма точка dist. Дужки відкриваємо. На першому місці це час. Ось він. Раз. Далі. Ось ця альфа – це наше R. Тут вказуємо. І оскільки у нас в кожній строчці буде повторюватися, то ми тут зробимо F4, точка з запятою, одиниця поділити на лямбда, F4, точка з запятою, і тут буде написано true. Тобто ми будемо розраховувати інтегральний закон. Якщо б false тут було, то це було б диференційно. Ось ми розрахували значення для 18. А, до речі, тут давайте подивимося. Да, все у нас тут гаразд. І тепер ми ось так от потягнемо. Перевірка того, що ми робимо правильно, оскільки це є площа під кривою розподілу, і максимальна площа під кривою, тобто, ну, під всією кривою дорівнює одиниці, то останнє значення у нас має бути близьким до одиниці.
Тепер що ми тут маємо? Ще раз я до цього хотів би ще раз повернутися, що ми розраховуємо. Значить, наприклад, беремо для 27. Тобто, якщо знов-таки я тут зображую цей теоретичний закон розподілу, отут у нас 27 з вами, а отут 36. Для 27, ух ти, оце значення, яке ми з вами розрахували, 0,21. 0,21. 0,21 – це є площа під кривою від 0 до 27. Площа під кривою, ось це є диференційний закон розподілу. І ось це значення, це є площа під кривою від 0 до 27. Ось так. Тепер 0,52 – це площа під кривою від 0 до 36. Ось ця площа. Нас цікавить площа від 27 до 36. Тому від площі більшої нам потрібно вичислити площу меншу, і тоді ми отримуємо значення імовірності потрапляння в інтервал. Не від нуля до певного значення, а в інтервал 27-36. Таким чином, ми можемо тут написати дорівнює. Значить, в інтервал ми беремо від 0, так, 21, а віднімаємо ось це значення і маємо 0,18. І тепер ми можемо порахувати всі інші. Зверніть увагу, імовірність потрапляння в інтервал. 0,18, 0,31 сама велика, 0,25 менше, 0,13 і 0,05 сама велика. От тепер ось це імовірності потрапляння в кожний з інтервалів. Це є ПМ. ПМ. Ну, ось таким чином. Давайте на наступній парі ми цей процес завершимо. Добре?
Да.
Все. Тоді я закінчую.